Із черговою групою тепер вже колишніх студентів попрощалися у Бердичівському підрозділі Житомирського інституту МАУП. Близько сорока випускників закладу отримали дипломи державного і міжнародного зразків, які свідчать про здобуту освіту у напрямку економіка підприємства та ступінь бакалавра з економіки та управління персоналом. Вони кажуть, що йшли сюди не лише заради того, аби у майбутньому зробити карколомну кар'єру. Їх насамперед цікавили якісні знання. Приємно те, що сподівання випускників справдилися на сто відсотків.
У свій час після закінчення машинобудівного технікуму е, здобув е, середню освіту, ну, середню спеціальну освіту, але для того, щоб, ну, як то кажуть, зробити кар'єру, кар- то потрібно було закінчувати вищу освіту. Я обрав е, навчання в Бердичівській філії МАУПа. Е, Не шкодую про те, що я тут навчався. Е, За час навчання ми получили, е, отримали дійсно багато цікавих, нових і корисних знань, навичок. Нам всім понравилось. Наша група, ну, дуже, як то кажуть, е, приємні враження отримала від навчання. Я думаю, що не тільки я один, а й всі наші, як то кажуть, мої колеги-студенти.
Директор Житомирського інституту МАУП радіє не лише з того, що вдалося зберегти приміщення і матеріально-технічну базу. Тамара Семенюк розраховує на те, що кількість бажаючих вступити до їхнього закладу збільшуватиметься. У березні, коли кількість абітурієнтів, які здають документи до інституту, традиційно є найнижчою, охочих вступити до закладу виявилося понад сотню, що є непоганим показником і гарним знаком, говорить Тамара Семенюк. Директор сподівається, що подальшому успішному існуванню інституту сприятиме реструктуризація, яку провели нещодавно.
Ми зробили три кафедри замість чотирьох, але повноцінних. Поповнили кадри кандидатами, доцентами, професурою. Нині на базі Житомирського інституту в штатах працює шістнадцять кандидатів наук, доцентів, професорів і докторів наук. Всього сімдесят шість викладачів, з яких три, понад шістдесят відсотків це є науковці. Викладацький склад дуже гарний, дуже відповідальний, тому що ми за цей період зуміли підготувати шість ліцензійних справ. Це і на професійну технічну освіту, але саме головне – це відкриття коледжу, де ми підготували ліцензійні справи, подали до Міністерства освіти і нині отримали добро на цю освітню діяльність, на фінанси, кредит і оціночну діяльність. Оціночна діяльність на базі дев'яти класів – це перша спеціальність, яку ми готуємо для області. Ми знаємо, скільки є потреба в аудиторах і ті, хто проводить оцінку майнову і так далі, а професіоналів дійсно таких мало.
У планах на майбутнє перетворення Бердичівського підрозділу інституту на заочне відділення. Хоча, якщо кількість бажаючих вчитися тут зростатиме, припускає директор, то й до повноцінного денного відділення недалеко. А поки що більшу частину думок Тамари Семенюк займає черговий проект – створення коледжу на базі інституту.
Поки що ми, коледж у нас працює, буде співпраця йде з восьмою школою Житомирською і нашим інститутом. Ці два, на базі цих двох приміщень буде проводитись набір. Є у нас угода на гуртожиток, поки що оренда Оренда на гуртожиток. Ті, хто більш мало забезпечить, тому що кількість місць, на жаль, зараз не можемо надати велику кількість, але п'ятдесят таких найбільш з менше забезпечених дітей, з сімей таких більш фінансово менш благополучних, ми зможемо надавати відповідне житло.